Щорічне щеплення від сказу потрібно робити як домашнім тваринам, так і безпритульним, адже вчасно невиявлена хвороба завжди закінчується летально. Для людини хвороба теж є смертельно небезпечною, тому у разі укусу треба обов'язково звертатись до лікаря, зазначають фахівці.
Коли вам тварина нанесла покуси, обов'язково необхідно промити рану мильною водою, нанести, обробити її антисептиком і негайно звернутися до лікарів з повідомленням про те, що вас покусала тварина. Якщо це тварина домашня, то за нею повинно бути проведений клінічний огляд тварини з моменту покусу і протягом десяти діб.
Якщо лабораторно підтвердять сказ, то лікують людей введенням спеціальної вакцини. Як правило, таких щеплень потрібно шість. Заразити людину можуть не тільки хворі собаки, але й коти. Серед диких тварин – лисиці та вовки. Вони ж можуть інфікувати й домашніх улюбленців. Розпізнати сказ у тварини можна вже в перші дні після зараження. Перше, що впадає у вічі – незвична поведінка, пасивний стан, активне слиновиділення та відмова від їжі та води. Вже за декілька днів тварина починає поводитись агресивно.
Вона біжить і трощить все на своєму путі. Це не є чоловік, це не є людина, не є тварина, яку вона, вона може вкусити. Вона може кидатись на дерев'я, на то, що, що вона бачить перед собою, навіть на металичні споруди. Її очі виглядають дуже красні, а, і також в неї немножечко челюсть здвинута. А, ну, вона як оскал, вони з'являються як оскал, тому що, ну, їй погано.
Потурбуватись про безпеку домашніх улюбленців мають господарі, зазначають фахівці. А ось для безпритульних котів та собак є комплексна програма. Вона передбачає стерилізацію, вакцинацію від сказу, чіпування та биркування тварин.
Кожного року дається тисяча-тисяча двісті тварин, це взагалі десь п'ятдесят на п'ятдесят тварин, собак або кішок, але у цьому році ми чомусь заложили більше кішок, тому що, на жаль, їх дуже-дуже багато.
Якщо вакциновану тварину вкусила інша, хвора на сказ, ймовірність її зараження дуже низька. Щеплення діє протягом року, після чого потрібно відвести домашнього улюбленця на чергову процедуру. Вадим Сорвін, Юрій Поворознюк, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.